Доброго дня, дівчата! Мене звати Оля, я працівник інтернет-магазину Yarna. Е, Сьогодні ще хочу показати вам свої вироби. Так, дівчата, цей виріб е, теж із пряжі Арія, сто вісімдесят сім метрів. Е, Сюди було додато ниточка люрекса на конусі, десь грамів тридцять. І два складання тонесенький шовк. два дроб сто двадцять метрів, трохи таке шовковисте. Ось отакий теж отакий гольфик. Тепленький, м'якенький. Ну що, дівчата, а це виріб із пряжі Зола. Отакий на прохолодне літо. Спиці номер три, теж такий оверсайзик. Ось отакий. Пряжа така фактурна, з ефектом фламе. Дуже м'якенька до тіла, дуже приємний хлопок на дотик. На нього витрати, ну, по моточку кольорові, темно-синій, помаранчевий та вісім або дев'ять моточків білого. Це светр оверсайз з V-образним горлом та спущеним плечем. А цей светр я зв'язала з пряжі Soft Dream. На спиці чотири пішло п'ять моточків. Капюшон дуже зручний під курточку, під пальто, якщо немає капюшона на куртці. М'який светрик дуже гарний, він пухнастий, він прям, бачите, який пушочок. До тіла дуже м'якенька. Дівчата, а це футболочка теж з пряжі Soft Dream на спиці двоєчка. Ну так, щоб вона не дуже світилася. М'якенечка, так, і теж, ну, із шматочків, <laughs> коли вони залишаються, ось ви можете так щось отаке <laughs> зробити собі. От, ну, ось така гарнюня.